Дуже часто отримую такі запитання у особисті, в основному. Я новачок, підкажіть, з якого сиру почати? Або йдемо далі. Не виходить панір. Дівчатка, я не знаю, чому він у вас може не виходити. Вирішила сьогодні варю, вирішила ще раз відзняти і вам показати. Якщо використовувати все так, як я кажу, якщо йти за тими інструкціями, які я вам озвучую, він не може не вийти. Отже, ставимо, нагріваємо молоко, а поки молоко гріється, беремо звичайну лимонну кислоту. Із розрахунку півтора грами лимонної кислоти на одну літру молока. Лимонну кислоту потрібно додати водичку і просто розвести її. Далі, для тих, хто варить панір або намагається зварити на оцті, на звичайному столовому дев'ятивідсотковому оцті. Дівчатка, спробуйте хоч раз зварити не на оцті, а на розчині лимонної кислоти. І ви відчуєте різницю. На лимонній кислоті сир виходить значно краще і значно смачніше. І це дійсно так. Зараз хочу вам все показати, не вимикаючи камеру. Е, далі йдемо. Молоко гріємо. Гріємо не менше, ніж дев'яносто шість градусів. Більше можна дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, але не менше дев'яноста шести. Те, що в багатьох відео в інтернеті радять влити там кислотний коагулянт, да, це називається кислотний коагулянт, хоч оцет, хоч лимонна кислота, все, бачите, вона розчинилась. Е, радять влити там після вісімдесяти градусів. Так, панір у вас не вийде, а навіть якщо вийде, то буде зовсім не такий за смаком. Отже, в моєму випадку молочко нагрілось до дев'яноста дев'яти градусів. Як роблю далі я? Прибираю термометр, беру ложку або шумовку, без різниці. І ось отак добре роблю воронку. Тобто вам потрібно молочко розкрутити.
І коли ваше молочко добре розкрутилося, починаємо ось отак вливати кислотний наш коагулянт, розчин. І не чіпаємо. Бо в багатьох рецептах радять: вливайте, мішайте, не потрібно мішати. Не потрібно. Єдине, що потрібно, це зараз, коли зупиниться, коли перестане крутитися, потрібно перевірити серединку, щоб впевнитися, що все молочко у нас спрацювало. Нагрів уже можна на цьому етапі вимикати. Бачимо, так? Молочко перестало крутитись, все, воно стало. Тепер беремо обережно ложку або шумовку і перевіряємо ось отак от серединку. Дивіться. Бо буває таке, особливо якщо багато молока, що по краям начебто зелена сироватка, а всередині у нас молочко біле. І все залишаємо отак постояти десь хвилинки три-п'ять. А далі беремо ложку сито наше, формочку. Тут у нас уже все докупи стало. І виловлюємо обережно, пам'ятаємо, тому що кип'яток. Дивіться, яке воно по консистенції. Не дрібними крупинками, не розсипається, не розвалюється. А ми беремо його і отак аж відриваємо від загального куска згустка, відриваємо і відправляємо у форму. А якщо ви будете продовжувати мішати ложкою, як радять на деяких каналах, у вас буде воно все розбите, і потім спробуй вилови всі оті микрушки за сироватки. А так воно тримається купи. Тепер стосовно недогріву. Також на багатьох каналах радять після вісімдесяти градусів вносити кислотний коагулянт. Воно буде за консистенцією, як крупинчастий такий творожок.
Як крупинчастий творожок тоді буде. І уже отакою ложкою ситом ви не зберете його докупи. В такому випадку вам потрібно буде тільки відсіжувати його, ну, наприклад, через марлю. Якщо рівень в каструлі невеликий, ще зручно ось отаким ситечком виловлювати. Тому що ложка сито, в неї довга ручка, і вона не вміщається в каструлю. А так ось берете і виловлюєте. Значить, крупинчатий творожок. І тоді вам потрібно буде, по-перше, відкидувати його на марлю, ну або лавсан, на будь-яку тканину. А по-друге, навіть якщо він у вас і сформується під вагою преса, наприклад, то за смаком він все рівно не буде таким, як буде ось цей панір. Тому пам'ятайте, температура не менше дев'яноста шести, це мінімум, а краще дев'яносто сім, дев'яносто вісім, отак. Бажано вносити не оцет, а лимонну кислоту, розведену з водичкою. Із розрахунку півтори, півтора грама лимонної кислоти на одну літру молока. Добре зробити круговорот в молоці, воронку. Вливаємо спочатку тоненькою струйкою понад краями каструлі. І вже на самому кінці залишок проводимо отак, як до середини, щоб ви пересікли центр каструлі. І все, і ложку прибираємо. Ніяких надалі помішувань, ніяких колотінь і так далі. І залишаємо так постояти три-п'ять хвилин. Все, у мене сироватка чиста, все виловилося. Ось так швиденько все це відправилося у формочку. Що робимо далі? Далі розрівнюємо ось оцей наш верх. Не руками, а можна ложечкою, можна цією ж ложкою сито. І потрібно поставити наш майбутній панір На решітку. Зараз я, щоб вам все це було видно. Ось отак. Зверху ставимо таку точну форму. Для чого я так раджу? Для того, щоб у вас був красивий верх. Я завжди всім, коли запитуються про форми, я раджу форми купляти парною кількістю. Тоді, якщо вам потрібно зварити чи панір, чи, наприклад, бринзу і поставити під прес, то ви можете зробити красиву, рівну, що немаловажно, головку. Прес я використовую, коли я варю, наприклад, з шести-семи літрів, ну приблизно. Тобто це не обов'язково повинно бути сім. Може бути і вісім, а може бути і п'ять з половиною. То у такому випадку прес я беру з розрахунку два кілограми. Вага повинна бути. Я використовую гирі. Ви можете використати будь-що, навіть банку з водою. Але потрібно враховувати те, що вага повинна бути відповідна. Прямо у форму я гирю не ставлю. Я кладу, ось я полоснула кришечку чисту, на дно форми. І ось вона двокілограмова гиря. І ось отак. Все, залишаю так на п'ятнадцять хвилин. Перший якийсь час воно буде у вас, знаєте, як отак перехилятися. І потрібно за ним слідкувати і підправляти. В принципі, можна, звісно, відкинути на друшляк, зверху поставити якесь блюдечко, тарілочку і на неї груз, але тоді головка вийде, ну таке, знаєте. Хочеться, щоб воно було не тільки смачно, а ще й естетично красиво, правда ж? Стосовно заквасок також хочу сказати. Багато блогерів, і не тільки блогерів, а дуже таких вважаючих себе великими знатоками і сироварами, стверджують, що всі сири повинні варитися на заквасках. Ось тут я можу посперечатися. Чому? Тому що я так не вважаю. Я завжди казала і продовжую казати, що всі напівтверді сири, сири довготривалого зберігання, а також сулугуні повинні варитися так, тільки із застосуванням заквасок. Сири фета, бринза, адигейський, халумі, панір можна варити і на заквасках, можна варити і без застосування заквасок. Скажу більше, я робила, проводила експеримент. Я робила і халумі на заквасці, на термофільній заквасці С Т, ну тому що великий нагрів дуже. І варила халумі також на заквасці С Т. І особисто мої клієнти сказали: ні, нам поверни, будь ласка, такий варіант, який був до. Тому я прибрала закваски і, не дивлячись на те, що я не маю ніякої потреби в них, у мене є дуже велика кількість і мезотермофільних, і термофільна. Оці всі сири я варю без застосування заквасок. Чому? Також можу коротенько сказати. Тому що особисто моя думка, м'які молоді сири, такі як фета, бринза, адигейський, з'їдяться раніше, ніж та закваска встигне спрацювати. Ніж вона розкриється, ніж вона надасть сиру той смак, той аромат. Це якщо ви робите бринзу на довготривале збереження, так, на зиму, бринзу або адигейський, якщо ви робите і хочете засолити в розсолі, то тоді, да, бажано додати закваску, вона за цей час повністю відкриється, сир буде кращий і за смаком, і зберігатиметься, можливо, краще. Це тільки в такому випадку. А якщо ви або ваші клієнти будуть їсти його молодим, сьогодні зварили, а завтра, післязавтра і на протязі тижня з'їли, то ніяка закваска вам не потрібна. Це за бажанням. Можете додавати, можете ні. Це не обов'язково.
Фермент так, закваска за бажанням. Моєму паніру стояти ще сім хвилин, а потім зустрінемось. Пройшло п'ятнадцять хвилин, у мене спрацював таймер. І ось зараз буде найскладніший етап, який потрібно зробити. А саме, прибираємо груз. Нам потрібно перевернути наш панір на іншу сторону. Але не забуваємо, що він ну дуже гарячий. Відразу ми можемо злити ось цю сироватку. Так. Ну і тепер беремо наші руці, обминаємо трішки сир у формі, щоб він краще відходив. І ще одне. Не вірте нікого, хто каже, дають такі поради, накрити форма на форму і перевернути. Ніколи рівномірно ваш сир у вас не перевернеться. І ось отак підправляє все. А далі те саме. Знову ставимо нашу формочку. Сюди кришечку. І я ставлю гирьку. У вас може бути любий інший груз. І от тепер у такому стані залишаємо на чотири години. Наш панір вже майже готовий. Залишилося витримати чотири години. Ось так. Дістати з форми і посолити. Солити можна, взагалі можна двома способами, але знову ж таки, є, радять і третій. Значить, про нього відразу скажу. Ніколи не слухайте оті поради, де вам радять на початку варіння в молоко внести сіль. Це дуже велика помилка і так не робіть.
Як можна посолити? Через чотири години прибираємо цю форму і можна достати сирну головку, обтерти її сіллю зверху і покласти назад у форму. Почне іще відходити сироватка кой-яка, і сирок начебто почне просолюватися. Через деякий час потрібно буде вийняти, перевернути, посолити оп'ять з усіх сторін, але перевернути вже і покласти у форму перевернутою. Знову залишити. Ну, мені такий спосіб не до вподоби. По-перше, у вас буде завжди різний результат. Ви ніколи не вгадаєте, скільки солі ви насипали, скільки возьме ваша головка, скільки зійде відразу отак з сироваткою. Я раджу солити все ж таки в розсолі. Я роблю так постійно і так раджу своїм глядачам, своїм, можна сказати, учням. Солю я солю із розрахунку дві години на один кілограм. Сир виходить і не зовсім не солений, і не пересолений. Дві години на один кілограм. Тобто зважили головку, так як з напівтвердим сиром. Перед тим, як занурити в розчин розсолу, головку важимо, вираховуємо кількість і тільки після цього занурюємо в розсол. Дві години на один кілограм. Тоді виходить сир в міру солений, смачний, відчувається оцей вершковий присмак. Можна додати до нього трави і спеції ваші улюблені. Але в такому випадку додавати це потрібно було, коли ви викладали у форму. Це перший спосіб. Я так робила, я це знаю. Є іще спосіб зробити скоринку. Е, коли ви просолили ваш сир, ви витягаєте його, розсол трішки стік, і на мокрий сир ви наносите свої улюблені спеції або суміш спецій. І тоді кладете не просто на поличку чи на рушничок, а кладете, ставите підставочку ось такого плана, на неї дренажний килимок і кладете сир обсохнути.
В такому випадку спеції можуть обсипатися. Якщо ви дасте спеції всередину, вони будуть триматися більш міцніше. Можна додавати слоями, тобто ви поклали слой е, оцього сирного, ну, скажімо, сирної маси, бо це не зерно. Потрусили, присипали спеціями або травкою, базилік, прованський, італійський, суміш, томати з часником, томати з базиліком, е, томат, часник, базилік. Все це дуже смачно з паніром поєднується. Е, можна потрусили зверху наступний слой сирної маси, знову потрусили і так робити отакими слоями. А можна взяти якусь ємність, ну, наприклад, мисочку, так, контейнер, краще за все нержавійку. Викласти оце сирну масу у мисочку, не відразу у форму, а в мисочку. Туди додати спеції, обережно ложечкою перемішати і вже тоді оцю масу зі спеціями перекласти у форму. Я так робила. І далі так само, зверху форма, груз і все. Тому варіть, готуйте, смакуйте, новачкам не боятися. Тим, хто вже варив, але може трішки інакше, раджу спробувати от саме за цією рецептурою. Саме з такими температурними параметрами, саме з такими е, временними відрізками, часовими, временними. Тобто вливаємо, не мішаємо, молоко не менше дев'яноста шести. Остановилось молоко, залишаємо десь на три-п'ять хвилин, тільки потім викладаємо, витягаємо з сироватки нашу сирну масу. І замість оцту, якщо ще хтось варить на оцту, спробуйте лимонну кислоту. І я впевнена, ви напишете дякую. Я не знаю, який за рахунком це рецепт паніра на каналі, але глядачі додаються нові, плейлисти поповнюються, відео спускаються все нижче і нижче, і деякі нові підписники просто не бачать ці відео.
Тому і вирішила відзняти рецепт, а також для новачків, які часто пишуть мені у соцмережі, особисто у Вайбер, з питаннями «Я новачок, навчіть, з чого почати». Ось вам гарний приклад, з чого почати. Далі, цей сир можна вживати молодим. Тут уже на ваш смак. Ви повинні спробувати різні варіанти і тоді вирішити, що більше вам до вподоби. В мене є одні клієнти, які замовляють його завжди, майже кожне замовлення. Так от, їм нравиться саме отакий. Чистий і молодий. Одного разу вони замовили витриманий. Що це значить? Це ви зварили сир, хоч чистий, хоч з додаванням спецій. Просолили і поклали на обсушку. Він у вас береться з коринкою, такою аж жовтувата вона буде, знаєте, як наче, як начебто засох край сиру. І от коли він обсох до такої консистенції, у вакуумний пакет завакуумували і залишили десь днів на десять, на два тижні. Сир зовсім міняється. Зовсім. Навіть без закваски сир змінить свій і смак, і структуру. Він стає такий, знаєте, більш щільний, більш твердий, більш, ну от, за консистенцією десь віддалено навіть схожий на качоту. Але це за консистенцією. Тому ви повинні зварити для себе, спробувати і чистий, і з добавками. Ви повинні спробувати і молодим, і витриманим. І тоді вже прийняти для себе рішення, що подобається особисто вам. Тому що порад дуже багато, і кожен дає цей рецепт, рецепт, інтерпретуючи під себе. А деякі взагалі дають його не заморачуючись. Молоко нагріти, оцет влити, у форму викласти. Все. А потім мені пишуть, а чого в мене не вийшло? Тому не боїмося. Беремо молоко, гарний настрій, свою любов і починаємо сироварити. Успіхів вам!